Начав розпаковку, вже почав пояснювати, що і як, і чому я так задягнутий. Ну, якось наступного разу поясню, чому я так часом буває задягнутий. А тут дзвінок і збило нам відео. Тому починаю ніби вже як розпаковане. Одна коробка ще ціла, а ця розпакована. І хочу показати вам ось цей чайок. Зверніть на нього увагу. Це даху, це пуер сто грамовочки під під номером другим. Чим цікаві ці сто грамовки, чому я хотів би, щоб ви на них звернули увагу? Справа в тому, що це дуже якісний шу пуер на кожен день і чудового причудового смаку. Вартий нашої уваги. При цьому, будучи сто грамовкою, його розмір такий самий, як класично триста п'ятдесят сім грамовий. Вартий уваги, вартий вашого поціновування, вартий того, щоб ви вклали в нього гроші. Далі. Багато-багато у нас є ось такого вигляду. Це Тігуанінь на кожен день. А сто п'ятдесят п'ять. Ви його вже знаєте. І ще одна коробочка. Це пачка двохсотграмова чаю, так звана черепаха. Більш точніше ви вже зможете узнати особисто. Я вам все розповім про нього. В цілому він досить схожий на дахунпао. Його, по суті, і продають китайці як дахунпао, але це не дахунпао, це щось цікавіше і смачніше. Тут в цій коробці двісті грам, розпаковано по в десять пачок по двадцять грам. І тому е, дуже зручно, там взяв собі коробочку двадцятиграмову і на день попиваєш. Далі я відкриваю наступну коробочку і дивимося, що тут. Я пам'ятаю, що я замовляв і знаю, що будуть позиції, які, можливо, скажімо так, позиції вашого очікування. Тому давайте разом позаглядаємо, що ж ми очікуємо, що ми в мене замовляли. Перше, п'ять пачок, шістсот двадцятий номер. Шен пуер з рисовою соломою або соломою сяотуа. Дуже крутий. Між іншим, хто любить шени і для кого рис є, скажімо, не є противним, рекомендую на пробу. Наступна штука це у нас, ага, чуть-чуть забився. Ага, все нормально. Звичайні транспортні. дві тисячі одинадцятого року, п'ятсот дев'ятнадцятий номер. Крутейший шу пуер, гунтіністий, гунтіністий. От подивіться рік, все як положено. Хто його не знає, вам варто його спробувати. Ну і ціна у нього вже така досить-досить цікава. Такий пустельний лис, здається, тисяча дев'ятсот гривень. Вартий нашої з вами уваги. А двадцять сьомий, всім нам відомий, Тігуанінь в сто грамових пачках високої якості. Ця якість набагато вища, ніж попередній А сто п'ятдесят п'ять. Він дуже смачний, дуже класний. Рекомендую вам для того, щоб ви спробували і погуляли. Далі п'ять штук е- Це у нас шу пуер сто, номер сто сорок чотири. Всього-навсього дев'ятсот п'ятдесят гривень, але сьогодні це один із кращих представників е, ціна і якість, що знаходиться в такому доброму балансі. Так, порційки, тисяча другий номер, ви його також уже знаєте, відомий всім нам, хороший такий класичний смачний дяньхунчик. Парочку пачок у нас білого чаю, ага, у мене його було кілька штук, але вже розібрали. Класний білий чай, рекомендую також вам для е, того, щоб зрозуміти, що таке білий чай, і спробувати справжній, смачний, солодущий, бомбезний білий чайок. Величезна пачка кілограмова, цілий кілограм, полтора тисячі гривень. Е, шу пуер, класика, класика, такий, як він має бути. Багато палок, але ці палки забезпечують тобі рівність і енергетику. Так, ще трошечки, що ми маємо подивитися. Тут у нас це, напевно, шен пуер в подарунковій упаковці. Ось так, це шен пуер. Виглядає він ось так. Е, класний виробник Юнань Бінгча. Да. Слухайте, він настільки ароматний, крутий, ароматний шен пуер в класній коробці. Тобто це буде дуже зручно вам для того, щоб подарувати вашому товаришу або чайному поціновувачу. Раз, подарункова упаковка. Наступна подарункова ось така. Це, здається, серія, да, це серія Green Food. Також це вже буде шу пуер. Ось як він виглядає. Серія Green Food – це корисне, витончене, органіка і тому подібне, з специфікаціями, з паспортами, все як положено. Тут аромата не чую, бо розпаковано, трошки прохолодна посилка. Ну, ще такий не розкрився він. Так, далі, що тут у нас? Ось такі у нас, це вже не, це у нас цікавий виробник. Вперше я його беру. Це хто у нас? Клас. Знову ж таки, подарункова упаковка. Шу пуер. Класнючий, гарно виглядає. дві тисячі двадцять другий рік. Уже він і має свою витримочку, і має свій аромат. Ну, знову ж таки, через те, що це подарунково, зроблений він дуже якісно, для того, щоб можна було подарувати і придбати далі. І ще у нас також серія Green Food. Це, напевно, буде Шен. Давайте відкриємо, подивимося, заглянемо. Ну, так, да, він з наліпкою. Клас. Папір дуже цікавий. Дуже цікаве пакування. Той, хто візьме, обов'язково побачить. Ну і наостанок, що хочу звернути увагу. Перше, наостанок Е чотириста дев'яносто п'ять, це Кунг-фу Хонча. Мистецтво хорошого чая. Кунг-фу Хонча – це класний китайський чай, червоний, смачнючий. Дві пачечки у нас дяньхуна голки. Я взяв кілограм дяньхуна. Рижий-рижий. От подивися, який.
Подивіться, як він світиться і виблискує своїми кольорами. Ну, ага, вісімсот грам. Це наша габа. Темна, зеленої немає. Чекаю, має приїхати. Е, Ця є. І півтора кілограма дяньхун равлик. Це також дяньхун, неймовірний, ржавий, гарний і нами всіми улюблений. Ви вже знаєте, що це таке, і ви, напевно, його чекаєте. Тому ось якось так. На цьому ми ставимо крапку. Мій номер нуль дев'яносто сім шістсот сорок п'ять сорок чотири дев'яносто вісім. Ви можете телефонувати, я вам допоможу підібрати чай по вашому гаманцю, по вашому смаку, по вашим вподобанням. Тому гарних чаювань та перемоги з Богом. Всіх чекаю на чаювання.